Такі дві. Да. Доброго ранку, шановні колеги. Тоді ми чекаємо Олену Петрівну та Світлану Миколаївну, але в нас є Ліана, яка може розповісти поки все. Так, в нас відкриваю засідання постійної комісії з питань соціальної політики та праці. У нас в порядку денному одне питання, яке виходить на позачергову сесію, наскільки я розумію, 17 січня. Це питання – розгляд проекту рішення Одеської міської ради про внесення змін до міської цільової програми надання соціальних послуг та інших видів допомоги вразливим верствам населення міста Одеси на 24-26 роки, затвердженого рішенням Одеської міської ради від 29 листопада 2023 року номер 1622 /8. Так, це питання стосується попереднього обговорення. Ми обговорювали це питання декілька разів на попередній комісії і була така координаційна рада чи нарада з мером міста, в якому приймалося рішення, як саме буде відбуватися нарахування, які саме категорії. І я передаю слово представнику Департаменту соціальної політики та праці Ліані Недівай, да.
Доброго дня. У нас є доручення, як ви, Лілія Василівна, казала, доручення міського голови, де у нас проходила нарада. І на цій нараді обговорювались питання, як ми будемо надавати цю допомогу по мобілізації. Ми прийняли рішення додати людей, які проходять службу за контрактом. І ми в цьому рішенні міської ради вносимо поправку, доповнюємо цей пункт цими словами. І все це зміни тільки по цьому.
Ліана, наскільки я розумію, це буде більша кількість людей, так, чим було прораховано.
Більша кількість людей.
Але ми будемо це поступово вносити зміни, виходячи з того, скільки заяв буде поступати.
Да. Да. Буде, да.
Так, добре. У мене ще питання. Цей проект, ці нарахування будуть стосуються тільки так, як і було прописано. Сергій, долучайтесь до нас.
Да, так і було.
Це буде нарахування з 1 січня 2024 року, так як і було в попередньо прийнятої редакції, так?
24-го року. Так. Да. Да, так.
Тобто нічого не змінюється, сума, яка залишалась, 20 мільйонів, так і залишається, тільки змінюється це до.
Ні, ні. Так і залишається. Доповнення до назви категорії, яку ми передбачили.
Так, добре, колеги, в кого є питання? Так.
Доброго дня, шановні колеги.
Добре.
В мене питання, коли було у нас попереднє обговорення цього проекту рішення, у деяких з наших колег були пропозиції щодо включення в перелік осіб, які будуть нараховано ці виплати, включити учасники бойових дій, які були мобілізовані з моменту початку повномасштабного вторгнення. І тоді сказали, що ми наразі не маємо кількість цих осіб, щоб можна було ну, порахувати, скільки з бюджету потрібно коштів. У мене питання, є якісь ну, намагання вияснити, скільки осіб?
Я пропоную більш детально Олена Петрівна розкаже про цей момент, але наскільки, ну, я також була присутня на цій нараді, і коли ми закінчили цю нараду, ми ж подвели ітоги і повідомили, що це буде з 1.01.24, і це буде тільки дві категорії. Про учасників я не пам'ятаю, що було, що ми вносимо зміни по учасникам. Тільки було ті мобілізовані і за контрактом.
Е, У цьому проєкті рішення так, але закінчили на тому, що можемо подумати, коли будемо знати кількість.
Угу.
Ну, тобто спроможний бюджет міста чи не спроможний.
Якщо можливо, зараз Олена Петрівна підійде і вона більш детально.
Так, я зателефонувала Олені Петрівні, вона зараз буде, але я так пам'ятаю, що тоді було домовленості з ТЦК, що подадуть листа, на якому ТЦК за грифом секретності подасть ці дані.
Секретності відповідь.
Це те, що я
Я теж
Да, так і було,
розумію.
пам'ятаю, так, тому
Угу.
да, так і було.
що я намагаюся вияснити, з'ясувати, чи вже отримані такі дані, чи ще ні.
Так, дивись, ми тільки що проговорили, що це не остання редакція, бо у нас сесія позачергова, тому ми зараз вносимо, а і кількість, і я так категорії, і кошти ми будемо коригувати, ну, кожну сесію, виходячи з того,
І кошти по мірі.
Добре, питань немає, це я як нагадав, ну, звісно,
які дані будуть.
Угу.
ми зараз приймемо.
Зараз Олена Петрівна подійде, і ми все з'ясуємо.
Да.
Колеги, я ще пропоную тоді, поки у нас є час, звернулася до комісії організації людей з інвалідністю, міська організація Приморського району, Хаджибейського району і все. Да, усі, да, Суворовська не писала, але я думаю, що в них так теж питання стосовно приміщення, в яких вони здійснюють свої діяльність організацій, а вони працюють. Я була напередодні і в Пересипському районі, і в Хаджибеївському районі, вони працюють. І вони звернулися, ось якраз Світлана Миколаївна і Олена Петрівна прийшла, ми поки затронули інше питання, звернулися з проханням розглянути, в них вже в судах ці всі справи стосовно орендної плати, стосовно організації людей з інвалідністю. Звернулися на комісію з проханням звернутися до Департаменту комунальної власності. Я трошки розповім. На комітеті доступності були присутні Департамент комунальної власності, юристка, яка, на жаль, сказала, що все відбувається в рамках чинного законодавства, ви повинні там щось зміняти, щось не зміняти, але вони, ну, люди працюють саме з людьми з інвалідністю. Наскільки я розумію, ця категорія підпадає під перелік кабмінівський, ні? Там тільки реабілітація людей з інвалідністю. Так, я виходжу з пропозицією все ж таки на наступну комісію, засідання комісії запросити Департамент комунальної власності раз і назавжди. Вони просять звернутися нас як комісія до міського голови з тим, щоб він також прийняв участь в розгляді цих питань, бо в них вже там штрафи мільйонні, їх виселяють, їм там не дають працювати В рамках закону, як повідомляє Департамент комунальної власності. Да, Олена Петрівна.
Ну, доброго дня, шановні члени комісії. Ну, враховуючи, що жодна з організацій взагалі не зареєструвалася як надавачі послуг. Тобто ми не можемо розглядати ні як надавачі послуг, ні там, де просто прописано, якщо надають реабілітаційні послуги. Тобто таких організацій немає, тому в цьому буде проблема. І я казала громадським організаціям, які займаються проблемами осіб з інвалідністю, що ви приймаєте рішення, треба сьогодні під нове законодавство треба змінювати статути від діяльності для того, щоб можна було потім далі рішати питання.
Тоді я, з вашого дозволу, зв'яжусь з Олегом Прохоровим. Він керує зараз, я так, міською організацією людей з інвалідністю, і скажу, щоб він зробив спочатку це, а далі ми будемо вже з вами розглядати.
Там долго идет регистрация, во-первых, но надо учитывать, что все организации, которые, помещения, в которых они заняты сейчас, они принайтованы уже к тому, чтобы к доступности по всем позициям.
Ні, дуже швидко.
Если их забрать, то это целая история будет со следующей.
Я так розумію, що в будь-якому випадку вони повинні зареєструватися в надавачів соціальних послуг, і тільки потім ми зможемо Добре, да, це добре. Олена Петрівна, Світлана Миколаївна, у нас ми розглянули вже питання, ну як озвучили. У Сергія є питання стосовно тих питань, які підіймалися на нараді з міським головою. Сергій, ще раз озвучте.
Так, звісно, доброго дня. Якщо ви пам'ятаєте, наші колеги задавали питання щодо включення до переліку осіб, які будуть отримувати допомогу, не тільки з 24-го року контрактників та мобілізованих, а з 22-го року, 24 лютого. Тоді була пропозиція включити до цього переліку тільки учасників бойових дій. І представник ТЦК тоді відповів, що наразі таку інформацію про кількість цих осіб немає, і домовились згодом допрацювати. Тобто, якщо порахувати, якщо бюджет міста спроможний, і це невелика, наприклад, кількість, тоді ми готові включити. Якщо не спроможний, то не спроможний. В мене питання, чи проводились додаткові якісь наради і допрацьовувалось це питання чи ні? Дякую.
Доброго дня. Я спочатку скажу, що додаткові такі наради ще не проводились, але сьогодні у нас зараз після вашої комісії буде засідання бюджетної комісії, тим паче, що окремі члени були ініціаторами цього проекту рішення на минулому засіданні сесії. Ми запросили тих, які це питання якби піднімали, депутата Сергія Узунова з питанням. Сьогодні ви бачите, проект рішення присвячений лише тому, що ми доповнюємо список, крім мобілізованих, контракти. Тому це перша відповідь. Друга відповідь: ми будемо з ними спілкуватися, ну, з представниками Цієї частини депутатів відносно, тому що ви також бачили, що думки розділилися по контрактникам. Це друге. Третє, якщо не буде підтримки, це я зразу хочу сказати, то тоді ми не будемо виносити в зал, ну тоді комісію ще одну проведемо, чи як, не знаю, там наші. Тому що якщо вони не підтримують, то у нас нема сенсу виносити в зал, щоб таке рішення, ну, не було проголосовано. Я думаю, що це буде, ну, перш за все, ну, якби неетично по відношенню до, не по відношенню до наших внутрішніх, а по відношенню до цієї категорії. Відносно інформації нам ТЦК обласний надав інформацію, ну, враховуючи, що це для службового використання. Перше, даних відносно участі, прийняття участі в бойових діях, таких даних не ведеться. І навіть ті цифри, що я тоді презентувала, вони такі дуже були умовні, вони, зразу хочу сказати, були в загальній кількості дещо завищені. Якщо говорити про Одесу, фінансовий ресурс, якщо брати з 24 лютого, це складає, ну, біля 300 мільйонів. І я чесно, ви ж були, да? Ви ж також були на зустрічі. Тань, ти була чи ні? Була. І ви знаєте, я сьогодні зараз на комісії буду це питання піднімати. Мені дуже, не знаю, там чи бачили, чи ні, ну, але мені надали інформативно цей запис. Мені дуже незрозуміло, я розумію, що я на комісії в прямому ефірі, але коли присутні депутати на цій нараді, ну, по-перше, назвали її закритою. Яка ж вона була закрита, якщо ми планували провести в кабінеті міського голови, потім ми перейшли в малу залу, тому що ми не поміщались, а потім перейшли в кінозал, тому що була тривога. Це перше. Друге, я не буду цитувати всі речі, які були сказані, але що наша зустріч була присвячена, що ми вже повинні були давно віддати гроші, а ми з вами сиділи і вирішували, чи гроші давати, чи рушниці. Ну, по-перше, слово «рушниці» зовсім не було ні в чому виступу, і ніякого питання гроші чи рушниці не стояло. Основне питання, де ми з вами зібралися, було відносно те, що ви зараз говорите, включати з 24 лютого чи не включати. Тому, ну, мені дуже прикро, що люди, які знаходяться на цих наших, ми ж проводимо і зустрічі, і комісії відкрито, і обговорюємо. Для чого? Для того, щоб відпрацювати єдину думку. Але, як говориться, хай буде на совісті цих депутатів. Тому на сьогоднішній день все-таки ми додержуємося цієї думки, як і було в рішенні. І що нема порядку. Так порядку його і нема, тому що він готовий. Уже декілька видів Проекту порядку готових. Але в зв'язку з тим, що пішли оці різні думки, ми затримуємося. Тому на сьогоднішній день саме оцей проект рішення, ви бачите, тут лише додаємо термін по контракту. Ну, зараз ще з однією комісією, і на цій комісії будуть присутні ті депутати, які ініціювали. Знову таки хочу акцентувати, що ми бачили, що в всіх інших містах, де запроваджена була така ініціатива, вона почала, її розпочаткували після того, як прийняли рішення. Тобто чи з 1 жовтня, чи з 1.12. У нас вона в програмі з 1.01 і в бюджеті з 1.01. І, до речі, ми, тому що у нас якби загалом ми тоді ці конкретно 20 мільйонів не передбачали, також сьогодні на комісії пропонується на бюджетній комісії 5 мільйонів. Чому 5? Тому що це за рахунок залишків коштів можливо, а у нас в цьому році обмежена перелік, куди використовується, ну це такий бюджетний термін, тобто ми суму всю ту довиділяємо, але вже на черговій сесії, коли будуть залишки. Знову таки, орієнтована кількість 1000. І, до речі, ТЦК нам не надало відповідь відносно планів на мобілізацію, на планів на 24 рік, і це зрозуміло. Але я ще раз повторю те, що на нараді говорила, що в будь-якому разі, скільки буде мобілізовано і контракт, то ми будемо, ну, виділяти додатково кошти. Питома вага тих на контракті, тому що навіть на рівні керівництва це питання обговорюється, вона, ну, практично дуже-дуже маленька, я маю в виду на контракті. Але така наша ініціатива, вона, ну, з однієї сторони і для матеріального підтримки мобілізованих, ну і з іншої сторони, ви сьогодні бачите, наскільки складно, які проводяться заходи і не зовсім ординарні до мобілізації. Тому якраз одна із аргументів, одна із причин – це мотивація до мобілізації.
Дякую, Світлана Миколаївна. Ну, наскільки я зрозуміла, ми будемо вносити зміни поступово, виходячи з того, чи з кількості і з тих рішень, які буде приймати і депутатський корпус в тому числі.
Так, звичайно, да.
Так, так?
Да.
Є питання, колеги? Я пропоную проголосувати питання, перше єдине питання в порядку денному – розгляд проекту рішення Одеської міської ради про внесення змін до міської цільової програми надання соціальних послуг та інших видів допомоги вразливим верствам населення міста Одеси на 24-26 роки. Хто за? Одноголосно.
Дякую. А я потім після бюджетної комісії тоді в телефонному режимі вам скажу.
Дякую. Добре, а я напишу в чаті нам все, що при...
Да, добре, все, дякую.
Так, дякую вам. Все, комісію тоді, якщо нема питань, дякую, оголошую закрито. Дякую.